І так ви вирішили у небезпечну мандрівку на пошуки острова зі скарбами таємничого лорда Ешера. А найбільше вас цікавлять не самі скарби, а безцінний артефакт – гіперкуб, що знаходиться у самому серці маєтку лорду, побудованого в самісінькому центрі острова. Та шлях не близький, тож можна трохи відпочити і помріяти. Наскільки багатшим ви станете, коли повернетесь із подорожі з цією реліквією? Однією з давніх ваших мрій було придбання шматку землі, де можна було б побудувати будинок і розводити тварин рідкісних видів. Та таке підприємство потребує немалих грошей, тому потрібно усе ретельно розрахувати. В рамках цієї задачі вам потрібно побудувати функцію, яка отримує на вхід план будинку у вигляді багаторядкового рядку, де 0 – це пуста ділянка землі, а решітка – це частина вашого майбутнього будинку. Необхідно визначити площу прямокутної ділянки землі, яка вам необхідна, щоб її вистачило для побудови будинку. Наприклад, у випадку такого плану будинку очікувана площа буде дорівнювати 16. Давайте перенесемо умову задачі у файл, де ми зможемо перейти до її розв'язку. Як зазвичай, створюємо окремий файл для функції і окремий файл для тестів, які будуть її перевіряти. У файл з тестами перенесемо усі перевірки і імпортуємо функцію, яку ми будемо перевіряти. Усі перевірки перенесемо у функцію з префіксом test. Це і буде наш тест. Перевіримо конфігурацію наших тестів і перевіримо, що тест запускається. І ми готові переходити до вирішення задачі. Спробуйте спочатку вирішити задачу самостійно, а потім ми вирішимо її разом. Посилання на умову задачі та початковий код ви зможете знайти у описі до цього відео. Почнемо з інтерактивної консолі, адже в ній можна поекспериментувати і розібратись, яким чином працювати з багаторядковим рядком, який в нашому випадку є вхідним параметром. Як ми бачимо, це фактично один рядок, що містить спецсимвол перенос рядку. Рядок в Python містить спеціальну інструкцію, яка дозволяє розбити багаторядковий рядок на ліст із окремих рядків. Та ми бачимо, що можуть бути випадки, коли ми отримаємо пусті рядки.
Позбудемось їх. Для цього найпростіше використати додаткову умову у list comprehension. Так набагато краще. Збережемо проміжний результат. Для вирішення задачі нам потрібно знайти крайні точки нашого будинку на плані. А це означає, що нам потрібно знайти перший і останні рядки та перший та останні стовпчики, де ми можемо побачити частину будинку. Тобто нам потрібно навчитись проходити по наданому планові у чотирьох напрямках: згори вниз, знизу вгору, зліва направо і справа наліво. При стандартному ітеруванні ми ітеруємось по рядкам зверху вниз. Для ітерування використаємо перебір по індексам. І нам фактично потрібно знайти індекс рядку, де зустрічається решітка, тобто частина будівлі. Як тільки ми знаходимо такий рядок, перериваємо цикл і отримуємо очікуваний індекс. Щоб проітеруватись по рядкам знизу вгору, нам треба ітеруватись по індексам у зворотньому порядку. Та логіка дуже схожа на попередню. Відповідно до результатів, крайніми індексами будуть 1 та 4, і можна легко розрахувати кількість рядків, яку займає будинок. Щоб знайти довжину будинку, треба пройтись по стовпчикам, а це трохи складніше. Спочатку ітеруємось по індексам колонок. В нашому випадку в рядку 7 елементів, тому будемо ітеруватись від 0 до 7 не включно. Щоб зібрати колонку, нам потрібно проітеруватись по усім рядкам і зібрати з кожного рядку усі елементи під індексом 0, потім усі елементи під індексом 1, 2 і так далі до 6. Щоб проітеруватись по колонкам справа наліво, нам достатньо ітеруватись по індексам у зворотньому порядку. Коли ми вже навчились ітеруватись по колонкам, потрібно лише перевірити, чи є частина будинку в цій колонці, і перервати ітерування у потрібний момент. Тож логіка буде схожа на логіку, використану при ітеруванні по рядкам. Перейдемо до реалізації. Розбиваємо багаторядковий рядок на окремі рядки і позбуваємось пустих рядків. Далі для зручності знайдемо висоту і ширину плану. Тепер ми можемо шукати крайні індекси. Почнемо згори донизу, ітеруємось по індексам і доступ по рядку також отримуємо по індексу. Якщо знайшли решітку, виходимо з циклу. Те саме виконуємо для ітерування знизу вгору.
Тепер нам потрібно підготувати колонки на основі рядків, щоб з ними в подальшому було зручно працювати. Ітеруємось по індексам рядку. Підготуємо пустий ліст, який буде містити елементи колонки. І збираємо усі значення кожного рядку по шуканому індексу. При закінченні ітерування додамо створену колонку в усі колонки. Тепер, коли у нас є підготовлені колонки, ми можемо пройтись по ним схожим чином, як ми це робили для рядків. При прямому обході ми знайдемо крайній лівий індекс. При зворотньому обході ми знайдемо крайній правий індекс. Перед підготовкою фінального результату нам потрібно переконатись, що ми правильно підраховуємо індекси. Поставимо крапки зупинки, і для першої перевірки ми очікували би, що крайніми індексами повинні бути наступні. Верхній 1, нижній 4, зліва 0 і справа 5. Давайте тепер в цьому переконаємось. Як ми бачимо, ми дійсно правильно розрахували крайні індекси. Тепер ми можемо вирахувати ширину та висоту фігури і її площу. Запустимо тести. Як ми бачимо, задача вирішена успішно. Спробуємо трохи спростити наше рішення. В Python, щоб перетворити рядки на колонки двомірного масиву, а власне виконати транспонування, можна використати вбудовану функцію zip, яка очікує на вхід необмежену кількість ітерованих об'єктів. Тому ми використаємо зірочку, щоб розпакувати усі рядки у виклик у вигляді окремих аргументів. Та результатом роботи функції zip буде об'єкт-ітератор, тож одразу розпакуємо елементи із ітератору у ліст. Це жодним чином не повинно вплинути на поведінку функції. І тести проходять успішно. Приберемо зайвий шматок коду. Давайте розглянемо ще один спосіб вирішення цієї задачі. Для цього створимо ще одну функцію і покриємо тестами.
Повернемось до інтерактивної консолі, щоб покроково розглянути інший спосіб вирішення задачі. Перший крок залишається таким же самим. Нам потрібно перетворити багаторядковий рядок у об'єкт, з яким було б зручно надалі працювати. При аналізі кожного рядка нам важлива лише одна єдина його властивість: чи є в рядку решітка, чи немає. Давайте кожен рядок перетворимо на один єдиний символ. На решітку, якщо в рядку є хоча б одна решітка, і на 0, якщо в рядку нема жодної решітки. Створимо рядок тексту на основі отриманого ліста. Тепер ми можемо скористатись інструкцією strip, щоб прибрати нулі зліва і справа від рядку. А довжина результату і буде шуканою висотою плану будинку. І в даному випадку дорівнює 3. Звісно, прийти до такого рішення непросто. Для цього потрібно вміти формулювати підзадачі на основі наданої задачі, результат яких був би проміжним розв'язком основної задачі. В даному випадку я намагався вирішити наступну підзадачу. Потрібно відкинути зліва і справа непотрібні елементи. І знаючи властивості тих чи інших об'єктів у Python, в даному випадку рядку тексту, потрібно було співставити властивості інструкції strip з очікуваним результатом підзадачі. І знаючи кінцевий стан об'єкту, який ми хотіли би отримати, потрібно побудувати ланцюжок перетворень, щоб досягти очікуваного результату. В будь-якому випадку, більшою мірою ми спираємось на експериментування при пошуку рішення, а інтерактивна консоль є неперевершеним помічником у цій справі. Спробуємо використати розроблений підхід для побудови функції. Перетворимо вхідний параметр на ліст непустих рядків тексту. Підготуємо колонки за допомогою функції zip, як і у попередньому розв'язку. Перетворимо кожен рядок у решітку або у нуль, в залежності від того, чи він містить решітку. Перетворимо ліст символів у рядок. Приберемо нулі на початку і в кінці. І наостанок дізнаємось довжину результуючого рядку. Те саме виконуємо і для колонок.
Результатом буде результат множення двох отриманих значень. Запустимо тести. Супер! Задача вирішена успішно. Замість list comprehension можна було б використати генераторні вирази, що жодним чином не вплине на поведінку функції. А у випадку, якщо генераторний вираз є єдиним вхідним параметром у виклик функції, зайві дужки можна прибрати. Як ми бачимо, тести все ще проходять успішно. Тож, я усіх вас вітаю з вирішенням ще однієї задачі. І ми стали ще на крок ближчими до скарбів лорда Ешера. Та поки ви спали і мріяли про власний будиночок у моря, море зробилося дуже неспокійним. В той момент, коли ваш пункт призначення, острів лорда Ешера, замайорів на горизонті, разом з ним для вас замайоріла серйозна небезпека. А на сьогодні це все. Не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити продовження історії у наступних відео.